Е, Скажи, будь ласка, е, чи ти колись с- м, слідкував за списком от сто книг, які треба обов'язково прочитати за життя, або двадцять сім книг, які треба прочитати до двадцяти семи? Якщо в тебе був такий список, що з ним зараз?
Е, дивись, ну, звісно, що всі заходили, мені здається, в цей список. Е, дивилися, наприклад, там, я пам'ятаю, що в одному зі списків був «Ловець у житі», а я Селінджера «Ловець у житі» прочитав не в шістнадцять і не в вісімнадцять. А зараз «Ловець у житі», наприклад, входить в список книжок, які не потрібно читати, в десять найбільш шкідливих кіно, книжок входить, там якийсь новий список вийшов. Тому я вважаю, що списки – це все така е, дрібничка, тому що в кожному підходить щось своє. І якщо вам, наприклад, подобається «Атлант розправив плечі», це гарно. Якщо вам не подобається, це також гарно. У кожного своє, і я вважаю, що списки – це така історія. Найбільш, найбільш популярна книжка в світі – це Біблія, але чи всі її читали, скажи мені, будь ласка. Тому я вважаю, що це списки – це не про мене.
І скажи свій топ п'ять або топ три книжок, які ти вже купив, плануєш купити на книжковому арсеналі.
А, дивись, через те, що я їх планую купити, це пригода, я не знаю. Я не знаю, що це буде стовідсотково, але якщо ви сюди приходите і вам потрібно з чогось починати, по-перше, абсолютно точно купіть, зараз з останнього в мене прочитаного, якщо ви не читали «Я змішаю твою кров з вугіллям» Олександра Михеда, купіть, будь ласка, почитайте. Я б радив би цю книжку. Он, пан Кокотюха йде, можете щось у Кокотюхи взяти. Не знаю, чи вам буде це необхідно, але це кайфово, тому що до пана Кокотюхи завжди дуже прикольно підходити і просити одразу підписувати книжки, які він сам завжди продає на книжковому арсеналі. Купіть Анастасії Левкової «За перекопом є земля». Ну і так від мене почитайте «Чорного лебедя».